Доброго дня, глядачі! Хочу зняти таке невеличке відео про генератора. Надибав в інтернеті, всі оці продавці інтернет-магазинів розказують, що ось тут, де стоїть тут цей генератор, на нього летить пилюка, болото і так далі. Що краще, щоб він стояв під капотом. Е, яка різниця, що він буде стояти під капотом ось так, отуто? Що на нього буде менше летіти пилюки, болота, що цього вода на нього не буде попадати. Як цей. Як на нього може не попадати пилюка, якщо ось подивіться, яка тут діра. Що з одної сторони, що з другої. Як на нього може не летіти пилюка? Якщо ти, наприклад, там косиш чи копаєш картоплю, чи, наприклад, бадилиння з картоплиння б'єш. Там така пиляка стоїть, що самому не можна в тракторі всидіти. Якщо в тебе рот відкритий, то там навіть під зубами скрипотить. То я не думаю, що воно його захистить від тої пилюки, що буде летіти по всьому тракторі. Кажуть, що болото летить. Скажу вам по своєму досвіду, скільки я не їжджу, я вже їжджу три з половиною роки, і я ні разу не бачив, щоб в мене були клапті болота на генераторі. Ось як ви можете бачити саме колесо. Ось так. Знімаю з гаража, бо на дворі трошки погода не дуже гарна. Я ще трошки прихворів. Ось як можете бачити колесо, а ось сам генератор. І дивіться, скільки місця ще від генератора до самого колеса. Як на нього може летіти болото. Звісно, якщо ви будете їздити без щитків, то воно буде на нього летіти. Все. Там на нього буде все летіти. І ще як ви миєте трактора, ви ж не миєте, вибираєте місця, а ви миєте так само його повсюди. І воно там попадає і, і на це, і на акумулятора, і на всю приборку, на всю електроніку, яка є в тракторі, на кабеля всякі, на приборну панель, на все, все, що є. Навіть на оці ролики натяжні. Так само воно все летить. Ось я вам Можу показати, я його не витирав, нічого показати. Так, пилюка на ньому присутня, але, як всі кажуть в інтернет-магазині, що йому тут буде краще, я не знаю, можливо, ви будете в коментарях писати, що я не правий, але мені здається, що така діра під капотом і що йому там буде краще, як отута, то <laughs> я не надіюся. Мені здається, якщо йому ось тут зробити хоч якусь невеличку защиту, то йому буде тут краще чувствуватися, як отам під тим капотом. Там он під маховиком і тут така щіль, що туди можна самому пролізти, не тільки пилюці. То мені здається, що не варто отут ще щось мудрувати і переварувати його сюди. Звісно, як тут є кріплення вже, то можна і сюди переставити, якщо не тяжко. А на мою думку, що, що варити тут кріплення йому і що тут воно його не захистить, бо тут так само колесо. Який варіант, що воно не буде болото туди летіти, а що тут просто взяти йому, зробити якусь защиту, і воно буде так само стояти тут. Ось так під низ просто, ось так взяти, виварити якось, не виварити, а жесті зробити якусь таку коробочку для нього. Мені здається, що він тут буде краще себе почувати, ніж отут. Що тут він буде стояти і на нього так само буде летіти та пилюка і те все. Та всяка дрянь, яка з-під коліс. От, наприклад, звісно, підкрилки — це дуже гарна річ. Без підкрилків, мені здається, що трактор якось він по-калічному виглядає. І он, наприклад, в мене у знайомих є трактор, в них Ловол триста п'ятдесят четвертий, що в них чотирьохциліндровий він, і в них без підкрилків, вони як їдуть з передком, чи навіть і без передка, то в них вони сидять на сідушці і в них все болото між ногами і тільки де мона. Так що крила в тракторі передні — це дуже гарна річ. Воно, я скажу, що не закидає ні на трактор. Оце, що можна, може тільки куди закинути, це, ну, буквально там на полік, а так, щоб аж такі клапті, шматки доброго болота залітали аж тобі прям чуть не в лоб, то такого немає. І цей.
Що це ще мав сказати? А, як був раз їхав по цьому, теж того року взимку був їхав по дрова і трохи виїхав на поле, і був чуть-чуть приморозок, а потім чуть-чуть відлигло, і там, де була посадка, то нормально було, а там, де не було посадки, то чуть-чуть пішла відтайка і почало болото качатися. Так я вам скажу, що щоб не ті щитки, воно забивалося аж під них, що аж передні колеса не крутилися. Те болото було б усе в тебе на лиці і повна, так скажемо, кабіна. Що сидів би ти весь у болоті, і лице було б в болоті, і все, що можна. Так що той генератор і цей капот його не спас би ніяк. Це моя думка. Якщо я, можливо, не правий, напишіть коментарі. Мені здається, що різниці великої не буде, що він буде стояти під капотом, а що він буде стояти там. То під капот ще треба варити якесь кріплення до нього так само. І на нього буде так само летіти та пилюка, тому що під трактором це не такий трактор, так як цей Білорус там вісімсот дев'яносто другий, що в нього там повністю закритий капот. А тут аж щілів по всі, по всьому передку, ось ця передня решітка, що тут щіль, воно буде пилюка йти і буде вся йти під капот. Так що це крепко його не спасе. Це моя така думка. Дякую, до, дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, до побачення.